Ну і хочу зняти швиденьке відео, хто робить собі огорожу з туї смарагд і туї брабант. Просто хочу вам показати наглядно, як це виглядає. От любителі туї смарагд. Подивіться, бачите? Морковки. Туя колумна. Вибачте, я мала на увазі її, а не брабант. Подивіться, бачите різницю? Тому не перебільшуйте з любов'ю до смарагдів. Так само, як і колумна після п'яти років, після семи, їх потрібно чистити, однозначно, заглядати всередину. Ось, це буде осінній хвоєпад. Заглядати всередину і дивитися, що там е, коїться. Коїться те, що у всіх туй. Е, осипається на е, зиму хвоя. Ось осінній хвоєпад – це всередині хвої. Його потрібно чистити. Е, кожного року осінню або весною, краще все-таки осінню, одягати рукавиці. Е, після того, як опада листя на деревах, починається, починає осипатися хвоя. Зараз вона сипеться, але ще не в такій степені, і ви просто будете робити це повторно, тому не рекомендую це робити зараз. Е, коли осипеться листя з дерев і буде суха погода, сонячно, одягайте перчатки, візьміть собі, хто має е, пилосос, е, ну, такий спеціально е, воздуходув. Прочистити їх, і у вас буде красота. Ось смарагд, на відміну від е, колумни, поки що ще немає, але вже починає сипати. Так само буде те все саме. Те саме, що з колумною, буде те саме і з смарагдом, так само буде сипатися хвоя, так само потрібно буде зв'язувати або зістригати. Все те саме. Просто, бачите, колумна рівна колона, рівна стіна, а смарагд морковки. <laughs> Ось так. Тому вибирайте. А брабант тут був би взагалі рівна стіна. В них не було би ось таких, бо колумна, вона, бачите, іде такими колонами окремими. Ось це окремі колони. А смарагд просто морквинки, окремі морквиночки. Так що е, вся ваша любов любовна заключається в любві до моркви. <laughs> Якось так, е, і до гострих кутів. Е, вибирайте, думайте, думайте про свої огорожі. Це наглядно вам показано для того, щоб ви розуміли, е, що саме вам вибирати в огорожу. Бачите? Дивіться, чик-чик-чик, колумна, колумна, смарагд. <laughs> Такое. До зустрічі, друзі. Думайте про свої огорожі, і нехай це буде, цей приклад буде для вас точкою А. До зустрічі!